Вітаю з Днем Соборності України і щиро бажаю завжди любити свою країну, пишатися своєю історією та своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Нехай щодня дарує українцям свободу думки, відчуття щастя, мир та світлу надію.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас, однак.
Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, а Україна нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
Наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж далась сьогодні днина, що хочеться пісні співати. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
День Соборності України – свято, встановлено в Україні згідно з Указом Президента України про День Соборності України від 21 січня 1999 року. Відзначається щорічно 22 січня в день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки й Західноукраїнської Народної Республіки, яке відбулося в 1919 році. Понад 100 років тому відбулося велике об'єднання українських земель в самостійну державу. Цей день нагадує, що ми єдині.
Я співаю про тебе, моя Україна, де полями духмяними вкриті поля. І до шлях твій тернистий, моя Україна, незалежна та славна слов'янська земля.
Велична і свята моя ти Україна, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.